Для людини 20 років – пора юності, першого цвітіння. Для колективу 20 років існування – пора зрілості, осяяна певними здобутками, перемогами, визнанням. Це неповторна славетна історія, неповторне обличчя, образи. Але для театру народного танцю «Заповіт» роки й десятиріччя не завада, адже склад його протягом усіх 20 років існування – 20-річні хлопці й дівчата, покоління за поколіннями студентів хореографічного факультету Харківської державної академії культури, які створюють славетну історію харківського мистецтва народного танцю.
В 1990 році, це коли був перший курс першого набору на хореографічне відділення нашого інституту тоді ще, нинішньої Академії культури, мені стало ясно, що не можна тримати майбутніх професіоналів тільки в навчальних класах.
Якщо будуть предмети вести навіть високого рівня викладачі, без сценічної практики вони будуть недосконалі фахівці на випуску. Я створив тоді декілька номерів там, на двоїх, на четверих, на шістьох, десь от такі моменти. А тут випадково взнаю, що в Ужгороді відбудеться на початку червня всеукраїнський конкурс артистів естради. І там є номінація хореографія. Їхали без всякої там на щось надії, господи, це професійний конкурс, професійні артисти. Ми тільки-тільки-тільки щось думаємо, як воно у нас може бути, що вірно, що невірно. Поїхали подивитися на інших. А сталося так, що одна наша артистка, і вона стала призером конкурсу. Вона пройшла і другий тур, і в фіналі стала призером. Це був таке початок. А потім зробили влітку другий набор на другий курс. Тільки там розібралися, що до чого, тут взнаю, що ціла комісія створена в міській раді в Харківській, і вибирають по всім відомим колективам, щоб невелика група могла їхати до Америки. Ну, я попросив подивитися і на моїх. Та що там дивитися, хто це, що це? Ну, все-таки приїхали. Приїхали, подивилися, невелика група, один номер, другий, третій, четвертий, п'ятий, сьомий. І через декілька днів мене запрошують до міської ради і говорять, що нас відібрано, ми будемо готуватися їхати в Америку.
Ой, вийду на двір, бички бушують, ой, Юрія, Юрія, бички бушують, ой, Юрія, Юрія, бички бушують, бички бушують, бо весну чують. Ой, Юрія, Юрія, бо весну чують. Ой, Юрія, Юрія, бо весну чують. В зелених лугах квіти зацвіли. Ой, Юрія, Юрія, квіти зацвіли. Ой, Юрія, Юрія, квіти зацвіли. Вийду молода квіти збирати. Ой, Юрія, Юрія, квіти збирати.
Ну, в Харьков вообще попала так, я знала об этом коллективе «Заповите» еще, то есть со школьных лет, знала об этом институте, вот и хотела, то есть буквально, наверное, с пятого класса хотела сюда попасть. Как я это узнала? То есть я в Севастополе училась, танцевала в школе, «Калейдоскоп» назывался, вот, и там девочки, ну, уже выпускницы, взрослые старшие курсы, они тоже собрались в Академию культуры, вот сюда, вот в Харьков поступать. И когда я уже была в старших классах, я, то есть, с этими девочками общалась, спрашивала, как здесь, то есть, как они учатся. И, то есть, видя по их результатам, чего они здесь добились, как им здесь вообще учатся, что они здесь делают, то есть я так загорелась, очень хотела, и, то есть, я это услышала от друзей в основном, то есть об этом коллективе. И сюда, когда приехала, ну, естественно, учиться, так получилось, что попала в «Заповит».
В хореографической школе у нас был такой эксперимент, когда я училась, был один класс классический, один класс народный. И вот я попала тогда в народный класс, и уже тогда еще мне очень понравился народный танец, и мне захотелось продолжить свое обучение в этом направлении. Я попала сюда вот в начале, так сказать, становления коллектива, то есть когда это все только-только начинало создаваться, ставились вот и первые, как Борис Николаевич рассказывал, малые работы, потом большие уже, более большие композиции.
Но я дело в том, что чисто народной хореографией не занималась. Я занимаюсь с 5 лет, но как-то не довелось мне. Вот, я занималась и современной хореографией, и какой-то стилизацией, поэтому, когда я пришла, я даже не знала, что такое обертасы и что такое там голубцы. Вот поэтому.
А что такое бертасы?
Ну, это вращение. <laughs> Да, вращение на одной. Вот. И поэтому было мне очень тяжело, конечно, самой тихонечко, не знаю, там все у всех спрашивала, было трудно.
Я занималась в детском коллективе ансамбля танца «Счастливое детство». Борис Николаевич сегодня упоминал о нем. И с детства была моя мечта стать хореографом. Я очень, прям с самых маленьких лет я любила танцевать. Все праздники дома, все мероприятия, музыка, я маленькая танцую. И бабушка меня отвела в детский коллектив. Мы очень много выпускников пошли сюда учиться в Академию культуры. И, видя их достижения, видя результаты, хотелось стремиться к чему-то лучшему, к чему-то большему. Вот поступила сюда.
Ну, мабуть, якщо брати Харків, то «Заповіт» – це більш потужний, більш професійний колектив. І ряд своїх робіт, що раніше робив, вони загублені, їх важко вже повернути до сценічного життя. Але тут, в «Заповіті», народились нові твори, багато з яких зараз це основа репертуару «Заповіту». Як ми говоримо, це вже його золотий фонд. І на день, коли ми робили концерт, присвячений 20-річчю нашої творчої діяльності, то в залі були не лише аматори, не лише наші рідні люди, які нас люблять, які прийшли до нас в гості. Було багато хореографів, ну, самих провідних хореографів, можна сказати, України. З Росії були хореографи, і вони подивилися, вони були дуже здивовані. Вони говорять, не існує ніде, ні в Україні, ні в Росії, ніде в світі не існує студентського колектива, який можна назвати чітко і ясно, це професійний колектив високого рівня. І за своєю програмою, і за своїм виконанням. З одного боку, я людина досвідчена, і я знаю, чого я хочу. Я знаю, що треба робити там, де я нахожусь. І я цим займаюся. Вдалося з випускників, яких ми випускали вже в нашому навчальному закладі, вдалося, щоб не всі по всьому світу розліталися, а щоб хороші, толкові люди і тут залишилися.
Многие великие дети, они считали, что вообще сценическое искусство, оно должно очищать людей. Человек едет, у него куча проблем, всего, он приходит на концерт, и после концерта всегда должен выходить, как будто бы вот его какой-то водой такой чистой облили, очищенный. И потому, и, как говорил Борис Николаевич, создается коллектив, то есть только через сцену начинаешь что-то чувствовать. Одними репетициями это невозможно. Как бы хорошо ни рассказывал, а именно после концерта приходит какое-то вот ощущение, чувство, отношения со зрителем строить, как научиться его строить, невозможно в балетном зале. Только когда он выходит и видит этого зрителя, как он реагирует, тогда, да, вот он, студент учится, артист учится выстраивать и отношения с зрителем.
Я дізнався, що це один із самих сильних колективів в Україні, і оскільки я ще сам по собі відчуваю, що мало я займаюся хореографією, тому що я пішов займатися після школи, не з дитинства, і от за скільки років я її ще не вивчив, але дуже полюбив хореографію і тому вирішив продовжити навчатися у досвідчених педагогів, переймати від них досвід і нести цю красу людям. Так, бажання, велике бажання, і працюєш, стараєшся, і є результат. Перемагаємо на конкурсах, стараємося. Дякуючи педагогам нашим, з нас, <laughs> як говорять, виходять великі люди.
Ви знаєте, молодь зараз різна. Різна, і не завжди ми бачимо кращу молодь. А хто хоче побачити, де є в Україні краща молодь, хай приходить на кафедру народної хореографії в Харківську державну академію культури. Здібності різні, але тут збирається у нас така дуже чудова молодь, яка теж, знаєте, вона схвильована тою творчою роботою, якою вона тут займається. І мені дуже хочеться, щоб оця краса національного мистецтва, щоб вона була тут, на східних землях України, щоб її бачили люди, а коли побачать, вони не зможуть її не полюбити. Нашим мистецтвом повинні займатися люди неспокійні, ті, які його люблять. І тоді вони будуть хорошо працювати. Тоді їх танці, їх композиції, їх твори, вони будуть варті уваги, вони будуть красиві. І мені здається, ті студенти, які прийдуть в школу заповіту, в майбутньому будуть займатися тільки українськими танцями або іншими танцями, може взагалі чимось іншим. І я вірю в те, що чим би вони не займалися, вони вже не будуть такі, як хтось там на вулицях, розумієте? Це особливі вже дівчата, це особливі хлопці. Завжди, завжди там у них в душі буде і любов до національного мистецтва, і буде, я думаю, такий теплий спомин і про наш творчий колектив.